Ей, залаєш ми в ту годину, залаєш ми в ту годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
Громада, шановні друзі, шановне товариство, сьогодні Чернівецьке обласне об'єднання «Майдан» і я, голова виконкому Майдану Юрій Смирейко, запросили вас сюди з нагоди третьої річниці Революції Гідності. Перед початком роботи віча я хочу запросити по старій добрій традиції до спільної молитви.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Волі і незалежність України, та небесних хлопців полеглих на війні, і щоб простилися усякі провини вільні і невільні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тілесно ти смерть переміг, силу диявола знищив, життя світу і Твоєму дарував сам Господи упокій душі спочилих рабів Твоїх убієнних на Майдані і на війні за долю і незалежність України, в місті світлі, в місті квітучому, в місті спокою, <coughs> де нема ні журби, ні болів, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони словом чи думкою, як милосердний і людинолюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти один без гріха, і правда Твоя, правда вічна, слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя, нині і повсякчас, і на віки віків.
Вічна пам'ять. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав, більшої любові ніхто не має від того, хто душу свою поклав би за друзів своїх, і сам Ти дав приклад цієї всежертвівної любові, як загинули в тюрмах, чи на засланні, чи на майдані, прийми їх невинну криваву жертву, дозволь, щоб ця їх жертва не була даремною, а щоб на землі багаторазово обагрені кров'ю героїв наших виросли квіти братної любові, зійшло сонце волі і долі народу. Господи, а їх прийми в число вірних слуг і чини їх спільниками Твого небесного блага. Вони пройшли тернистий шлях життя і своєю смертю дали свідоцтво найвищої і найбільшої єдиної славлених великого рівноапостольного князя Володимира, святої княгині Ольги, сповідників та борців Христової віри та святого православ'я і всіх святих твоїх, щоб вони разом могли, оглядаючи невимовну красу слави лиця Твого, і прославляли Тебе на віки віків.
О блаженнім успенні подай, Господи, убієнним на українському майдані за українську незалежність і добробут держави, Героям Небесної Сотні і вчини їм вічною пам'ять.
Служить російській церкві, тоді російський президент мусить йти захищати своїх. Якщо ми, українці, і свідомі своєї нації, наші брати, батьки, сини пішли покласти життя за українську державу, то і українська церква тільки може бути монолітом, може бути тією об'єднавчою силою, яка всіх може згуртувати і обслужити армію і населення. І нехай Господь Бог дасть вам, дорогі брати і сестри, мудрість, а владі нашій нехай Господь Бог дасть мудрість, аби вони поставили закони мудрі, аби не заперечували перехід з російської церкви парафій до української, бо блокується перехід. І це складає для наших селян трудність якусь. Нехай Господь Бог дасть владі мудрість знайти закони відповідні, а нашим селянам мудрість і хоробрість повернутися обличчям до української церкви. Вселенський патріарх, хто видів учора у новинах, чекає на нашу мудрість, і він сказав, що він благословляє нашу справу, не проклинає, а чекає з любов'ю, як мати церква, щоб нашу церкву визнати і ввести в сім'ю православних церков. Нехай Господь Бог дасть нам мудрості і терпеливості, винахідливості створити на Україні єдину помісну православну церкву. А президент і голова Верховної Ради нехай довершать це діло і будуть мати ім'я як князь Володимир, який на Україну запросив православ'я і отримав назву Красне Сонечко. Нехай Господь благословить вас усіх на це святе і богоугодне діло. Слава Ісусу Христу!
Ради до могил Героїв Небесної.